As soon as he entered the house, he realized that one of the windows blah blah blah. Як тільки він зайшов до будинку, він усвідомив, що одне з вікон had broken, been broken, been broken, had been broken. Had been broken. Так, у нас пасивність і ще й в минулому, так? Тому що у нас було entered в минулому, ось воно. І ми маємо сказати теж мінімум had, як мінімум. Ну і вікно саме себе не зламало, хтось це зробив, тому тут пасивність є. Окей, so the next one. Ну тут теж структура, яку вчать окремо, коли вчать ступені порівняння. The, бла-бла-бла, кома, the, бла-бла-бла. Да, прямо її окремо вчать. So the more depressed. Угу. Тобто зазвичай з другим ступенем ми не вживаємо the, тому що він більше з найвищим ступенем. Але тут прям така фраза, да? The, якийсь там вищий ступень, ні, вищий, да, вищий, кома, і знов вищий. The more depressed. Yeah, guys. Да. Ну, це із серії the more, the better, да? Чим більше, тим краще. Так, ідемо далі. 16. By the time the police arrived, the burglars A. Disappeared. B. Were disappearing. C. Had disappeared. D. Had been disappearing. Так, тут бачу у всіх прям одна думка. C, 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 C. C, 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 C. Угу. Yeah, exactly. Знову ситуація, коли в одному реченні два часи в основному, так? Тому що в нас має показатися, яка дія перша, яка друга. Так от, якщо подивитися, поліція приїхала пізніше. Це сталося пізніше. Оце було два, ви зрозуміли, да? А те, що вони зникли, сталося до того, як поліція приїхала. І це те, що далі в минулому, це past perfect. Те, що ближче до нас, те, що сталося пізніше, на timeline, на часовій лінії, то це просто past simple. Угу. Тому тут два минулих часи. The flowers in my garden should at least once a week. Давайте подумаємо. Should – модальне. Квіточки в моєму садочку мають at least, щонайменше, принаймні, once a week. Раз на тиждень. DDD. DDD. Yeah, guys, be watered. І це означає знов пасивність, тому що їх має хтось полити. Самі вони не вміють і не можуть. Угу. Be watered. Угу. Мають бути политі. Nice. Ну тут, наче ця частина легша. Isn't it? So 18. An additional bonus payment to all our employees next month. An additional bonus payment to all our employees next month.
Дивимось. Так, will provide, will be provided, be provided, will provided. Так, бачу, бачу, бачу. Угу. Ну, тут теж всі ніби правильно. B, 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 B. Yeah, will be provided. Знову пасивність. Я так підозрюю, в цьому юніті вчили пасив. Ой, ну ви зрозуміли, це було be. Yeah, so will be provided. Good. Nice. Пам'ятаємо, employee. Ну, ви зрозуміли, там було закреслено. Це worker, а employer – це той, хто дає вам роботу, так? 19. I'm really scared of dogs. You, me, that you've got one. Чому попереднє не C? Давайте подивимося. Be provided. Ну, не можемо просто be так вжити, так? Тобто, дивіться, be – бути. Але що саме, коли? Да? Може бути модальне перед ним. Must be, should be, can be. Може бути auxiliary, допоміжне, will be. Тобто ми саме по собі be тут не можемо, да, без нічого. Ну ніяк, ну ніяк. Тобто йому треба якийсь попередник однозначно, чи модальність, чи допоміжні дієслова. В такій формі ми його не можемо в реченні залишити. Окей, якби там був present simple, да, наприклад, is provided, то ми be б замінили просто на якусь форму, чи теперішню, чи минулу. От в такому варіанті, на жаль, чи на щастя, воно не вживається, так? Так, значить, я боюсь собак. І ти мав би мене попередити. Подумайте, коли? До того, так? Ти мав би мене попередити, бо я ж боюся. Тобто ми кажемо людині, що їй слід було зробити. Зробити не зараз робити, а типу до цього, да? Yeah, guys, it's D. Should have told. І це знову ці shoulda, woulda, coulda. Це наші ці модальні, перфектні, цікаві речення. І де ми бачимо, що це минулий? Ось тут ми це бачимо, да? Have told. Тому що якби було в present, ми б сказали you should tell me. Чому не must? Тому що ви, мабуть, думаєте про must, що ти повинен. Але, guys, от може ви теж не були на початку, коли в такому вже вигляді після must теж вилазить have і третя форма дієслова, то це ми робили припущення про минулі події, в яких ми дуже впевнені. Наприклад, ми кажемо, та ти точно, мабуть, розказала мій секрет комусь. You must have told my secret. Да? Тобто тут уже про модальність в минулому змінюється суть. Але must, може, ви думаєте в основному, да, ти повинен, але це в present. Наприклад так, you must tell, да, ти маєш мені сказати. Так, тому правильно тут should have told, ти мав би мені сказати. I would prefer to eat at home rather than, сьогодні теж були ці штучки, так, would rather to a restaurant. Дивимось. To go, going, go, to going.
Так, I would prefer to eat at home rather than. І от якщо ви були уважні, і ми перед цим уже таку штуку робили, вам треба буквально подивитись, уже в яких формах тут є дієслово, так? Але у нас було там речення з bare infinitive, і ми просто його писали, ну, теж як форма без нічого. Там не було ні to, ніяких ing. Тут, навіть якщо ви бачите prefer to, ми все рівно перераховуємо ніби два дієслова, так? У нас є два дієслова, нам треба eat і нам треба go. Тобто двічі to ми не будемо повторювати, так? Угу. So I would rather to eat rather than go. Ну, це логічно, типу, щоб не робити багато одного і того самого, так? Точно не going, точно ні. От якби там у нас десь було prefer doing something, то ми б тоді ще подумали про цю саму форму. Єдине, що багатьох тягне сказати ще раз to go, але ні. Просто ми перераховуємо. Уявіть, що там and. От уявіть, так, що ми перераховуємо дієслова в одному ряді, да, смисловому. І нам зайві to не потрібні, так, щоб перенавантажувати наше речення. Вгадав, каже Moonlight. Та ні, то ви десь вже точно чули, бачили. Life in the countryside isn't it used to be decades ago. Скільки, guys, це decade? One decade. Це скільки? Да, 10 років точно. Угу. Decade equals 10 years. Угу. Isn't as as. Пам'ятаємо, тут теж буде as, as. Уявіть, що це знак дорівнює. І у нас всерединки adjective. Yeah? So life in the countryside isn't as hectic as. I adore this word. Я обожнюю це слово. I love it so much. What does that mean, hectic? Метушливий. Да, it's like busy. It's like busy, yeah. Тобто, коли ви кажете hectic day, it's like a busy day, yeah. А тут ще й життя, да, таке життя метушливе, yeah. Угу. Hustle and bustle, yeah. Hustling, yeah. Угу. І дивіться, used to, от у нас сьогодні вже було, але трошки в іншому варіанті, да? So used to, там у нас було to be used to, а тут якраз раніше було те, що робилось як habit, або було повторюваним, так, repeated, і точно тривало певний час. Угу. Nice, guys. І тут завжди база adjective, да, ми не робимо ніякі там superlative або там ще якісь форми, нічого не міняємо. 22. He prefers, о, дивіться, може, тут щось зміниться, там було prefer to, а тут prefer living, yeah? He prefers living in the city center to work for hours from the suburbs. Що таке suburbs? Це, як назвати українською? Є ще outskirts.
Suburb. Suburb. What's that? Околиці, так? Околиці. Угу. Точно. Вікторія, right, yeah, Лисюнчик, right. Угу. Good, бачу. Так, he prefers living in the city center. Так, отут цікаво. Ой, цей prefer, да, він же ж такий, бачите, prefer to, prefer ing. Може бути something to something, може бути than. Ох, з ним там треба знати, все треба знати. <laughs> Та передмістя, yeah, that's right. А ну-ка, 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 guys. От зараз і перевіримо, чи знаєте ви всі ці варіації слова prefer. <laughs> А ще ж є would prefer. Що ж і таке є? Та D? No, guys, it's not D. Та-дам! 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 <laughs> Ой, <laughs> упс. Ого. I prefer something to something. І living, і commuting тут виступають, по суті, що, да? Тобто це як іменник. Так? Тобто я надаю перевагу цьому. No, it's not D, guys. I prefer something to something. Ну, зазвичай ви можете там не ing ставити, аби бачити. Наприклад, I prefer, I don't know, coffee to tea, yeah, for example. Yeah? You see? А коли вилазив than, rather than, rather than. Yeah, guys. Не просто than. А може, з ним треба rather до пари. Ми з Тамарою ходимо пари. <laughs> Yeah, guys, так, щось там бачила, як перекладається те слово. Оце commuting. Commuting – це коли ви їздите на роботу або на навчання одним тим самим маршрутом. Зазвичай це один маршрут, один вид транспорту, навіть один може бути номер автобуса. Оце слово ви мали на увазі, так? Commuting. Дякую, будь ласочка. Так, yeah, commute, commute. І, guys, це не communicate. Хто може подумати про communicating? No, it's not. Yeah. Комутатор, да, може, звідти десь воно йде. Ну, явно щось звідти, ноги ростуть. Тому, guys, я надаю перевагу оцьому, ніж цьому. Але коли rather than, да, то, ну, його у нас просто тут нема. So I haven't finished the report yet, but I'm certain I it by tomorrow afternoon. Бачу. Так, complete, will be completing, will have completed, will have been completing. Так, якщо там certain, це те саме, що I'm sure. Знову, бачите, часто тут вилазять впевнений, не впевнений, наскільки впевнений. Ось і must тут були в модальності, так?
Так, всі обирають C, тому що у нас є bye. Bye-bye butterfly. Так, це наш time marker для якого часу? Або для якої групи часів? Для перфектних, так? Угу. Тому нам треба результат. А це не що інше, як future perfect. Yeah? Yeah. Nice, guys. Nice. Тому що у нас є до якогось моменту. Угу. Хто не знав certain, це sure, I'm sure, I'm certain. Okay, so 24. Ще трішечки, ще трішки, дві штучки. So John's so exhausted. He's been driving a car all day without a break. To take, taking, take, to taking. Джон такий втомлений, виснажений. He has been driving, це у нас present perfect continuous, так, він їхав на машині цілий день без зупинки. Угу. Дивіться, можна було сказати вже without a break, правда? Можна було залишити вже в такому вигляді. Але якщо від нас просять дієслово, це вже ще перевіряється колокація. Бачите, скільки тут перевіряють? Чи ви знаєте колокацію? А потім ще в якій формі має бути дієслово, теж вони перевіряють. To take, taking, take, to taking. І це дійсно without taking. Чому ми зараз розберемося? Тому що це величеньке слово without, що воно означає, яка частина мови? Ми сьогодні вже це правило з вами робили, коли говорили про слово to. Ну-ну. Це в нас не що інше, як preposition. Це ж прийменничок, просто він великий тут. <laughs> Yes, guys, yes. Ви ж звикли, що він маленький там, да? Дві, три літери, чотири, а тут without. Ну, у нас є просто with, да? Трошки коротший. А це його <laughs> варіація without, yes. І ми з вами знаємо, що після цього завжди йде герундій. Yeah, without taking. Бачите? Да, preposition, yeah, guys, that's right. Correct. And the last one, 25. And we are done. What's this? You an umbrella with you. It's going to be sunny and hot today, according to the weather forecast. Відповідно до прогнозу погоди, it's going to be sunny and hot. Має бути сонячно, спекотно. Що це? Тобі не треба було брати, тобі не треба було б цього робити. A, guys, it's A. Да, тепер ви вже передумали, you changed your mind. So you needn't have taken. І це знову, подивіться, знову та сама історія про модальності з минулим часом. Тобі не потрібно було брати, взяти, вже людина взяла, вже по факту це сталося. Не потрібно було цього робити.